Тимчасова депутатська комісія Рівнеради з'ясовує, хто вкрав земельні ділянки на 1,5 мільйони гривень. Нагадаємо, на одній із сесій депутат Анатолій Чугуєвець заявив про чотири ділянки по вулиці Ярослава Гашека, які незаконно перейшли у приватну власність.
Сказати, корупційний, просто що користуються ним такі корупційні. Я повторююсь, по комісії було на розгляд сесії.
Міська рада їх не виділяла, проте в організаційному відділі чи то спеціально, чи випадково поставили печатку, таким чином надавши право власності чотирьом особам – Миколі Горилюку, Ярославу Білику, Сергію Павлюку та Андрію Дубічу.
Ззаду були візи також із... Це вони опубліковані ті, що зараз вам на Із чотирьох рішень лише одна особа, як проект рішення був розглянутий на земельній комісії минулого скликання. Всі інші три, вони існуючі проекти рішення, тобто дані особи зверталися до міського голови. Перш за все, вони за мовчазною згодою отримали дозвіл на затвердження проектної документації, яку вони подали заяву на міського голову, щоб їм надали земельні ділянки по вулиці Ярослава Гашека.
Документи були датовані 2 жовтням, хоча сесії Рівнеради цього числа не було. Але номери чотирьох рішень таки існуючі. Один з них, наприклад, співпадає з рішенням про легалізацію проституції. Тому одразу після виявлення порушень міська рада написала заяву до прокуратури. Пройшло уже 3 тижні, а ніякої реакції і досі немає. Хоча, за словами начальника Держземагентства в місті Рівному Романа Гресько, як мінімум на ці земельні ділянки потрібно накласти арешт.
Міський голова зразу ж дав команду інформувати офіційно прокуратуру. Що було зроблено? 16 числа прокуратура отримала. Особисто я говорив з прокурором міста, проінформував, що така інформація пішла. Минуло 3 тижні, на жаль, на сьогоднішній день арешт не накладений. І теоретично я не виключаю, що та ділянка могла вже 3 рази бути перепродана.
Проаналізувавши ситуацію, члени депутатської комісії особисто вирішили відвідати і почути пояснення міської реєстраційної служби щодо причини видачі громадянам свідоцтв на право власності та УМВС і прокуратури щодо невизнання цих рішень незаконними. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.